У Дніпрі з 28 квітня запрацюють камери фіксації швидкості. Їх встановили на двох ділянках. У Криворізькому районі почали весняну посівну кампанію. Здебільшого аграрії сіють соняшник. Життя Новомиколаївки на Херсонщині, яку ЗСУ звільнили у жовтні минулого року після 8 місяців окупації. У Дніпрі з 28 квітня запрацюють камери фіксації швидкості. Їх встановили на двох ділянках – Набережна Перемоги 38А за пішохідним мостом та Набережна Заводська 64 у напрямку проспекту Свободи. Максимальна дозволена швидкість – 70 км на годину. Якщо водій перевищує, прилад автоматично фіксує порушення і відправляє постанову про штраф на пошту або у додаток «Дія».
Згідно частини 1 статті 122 Адміністративного кодексу України, перевищення встановлених обмежень швидкості більш як на 20 км на годину – штраф 340 гривень. А за частиною 4 тієї ж статті перевищення встановлених обмежень швидкості більш як на 50 км на годину – 1700 гривень.
Ці камери фіксації швидкості на Дніпропетровщині встановили ще у 2021 році. Утім, запрацювали тільки цьогоріч. Проте на Київщині, Львівщині, Полтавщині та інших областях такі пристрої фіксують порушення вже декілька років. Відтак, каже речниця патрульної поліції, це допомагає знизити аварійність.
Чому вони встановлені саме на цих ділянках, на набережній Заводській та на набережній Перемоги, це не випадково, тому що згідно статистики, саме на цих ділянках було зафіксовано ДТП з постраждалими, і тут загинули і травмувалися найбільше учасників дорожнього руху.
Від початку року на Дніпропетровщині сталося 418 ДТП, де травмувалися люди. Половина з них через перевищення швидкості, зазначають у патрульній поліції. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро. Понад 100 людей на Дніпропетровщині оштрафували за риболовлю. Про це повідомляють в ОВА. З початку квітня у водоймах області період нересту. За цей час інспектори вилучили 180 кілограм незаконно виловленої лускатої та ще 47 знарядь риболовлі. Орієнтовна сума збитків державі – півмільйона гривень. Штраф за нерестовий вилов складає до 680 гривень. Додатково доведеться сплатити за кожну рибину. Обмеження в області триватимуть до 30 червня.
Весняна посівна в Криворізькому районі через сильні дощі розпочалась пізніше. Різниця від звичайного графіку – 2-3 тижні, говорить механізатор Олег.
В основному труднощі були після розмінування. Не оброблені вовремя поля. Зараз погода не дозволяє вовремя зайти, обробіток ґрунту зробити.
Минулого року територія Криворізького району, зокрема населений пункт Шестірня Широківської ОТГ, протягом 8 місяців обстрілювався армією РФ. Фермери згадують, як проходила минулорічна посівна та жнива.
З перших днів війни ми попали під шквальний обстріл. Лінія оборони наших ЗСУ проходила по нашим полям. Орки стояли буквально через одне поле од нас.
Працювали, вроді би тихо виїхали. Тут починають стріляти. Всі виїжджали в поле, стояли агрономи збоку, бригадіра, які слухали, тому що в тракторі нічого не чутно, нічого не видно. Хто летить, де летить, звідкіля стріляють. Були такі, що сіємо, а вони по тракторам стріляють. Піднімали, тікали.
Нині ж селище не обстрілюють, тож фермери з 6 до 23 працюють в полі. Сіють соняшник, пізніше просо. Співробітник аграрного підприємства Владислав Баранов каже, їхні поля знаходяться в Дніпропетровській і в Херсонській області. Загалом це близько 10 тисяч гектарів. З них засіяли майже 6 тисяч.
Посівна розпочалася в прошлому році восени. Почали сіяти озиму пшеницю, озимий ячмінь, озимий ріпак. З добривами уменшили набагато внесок, бо воно дуже дорого. Сподіваємось на ефект позапрошлих годов, що воно ще буде діяти. Ну а після війни будемо вносити те, що положено землі. А зараз дуже важко, фінансово просто не дозволяє. Лежить зерно, ще його не реалізували, нема коштів.
Владислав говорить, цьогоріч не піднімали фермерам зарплатню через нестачу коштів. Немає куди експортувати врожай.
Затримується виконання зернових угод, тому що кожного разу росіяни перепони якісь нові придумують. І зараз більше 200 кораблів стоять на рейді, вони не можуть під'їжджати в наші порти.
Загальна територія орних земель Криворіжжя – близько 200 тисяч гектарів.
Восени не було постійно на Зеленодольській громаді і Широківській громаді, але ми навесні розпочали кампанію гуманітарне розмінування, і велика частина вже полів розмінована і задіяна навесні.
Начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко додає, нині вже 90% полів розміновані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ремонтують тротуар та бордюри, а також роблять окрему зону для велосипедистів. У Дніпрі на бульварі Слави розпочали реконструкцію пішохідних доріжок. Про це повідомили у міськраді. Роботи стартували 2 тижні тому. Нині демонтують старий асфальт. Після вкладуть тактильну тротуарну плитку, аби людям з вадами зору було зручніше. Загальна площа майбутнього тротуару близько 20 тисяч квадратних метрів.
Тротуари у нас інші локації є. На проспекті Миру тротуари укладаються приблизно в такому, ну там ширина і друга, ну теж тротуарною плиткою. На бульварі Слави, по вулиці Шевченка діляночку маленьку будемо улаштовувати від Михайла Грушевського до Січових Стрільців, там одну сторону тротуара. По вулиці Січових Стрільців на всьому протязі плануємо відновити тротуари в цьому році.
Ой-ой-ой. Міша, ну дивись, що в тебе там таке цікаве?
Юлія Вулянова з сином переселенці з Бахмута. Її чоловік загинув, захищаючи країну, пішов добровольцем в ТРО. В серпні минулого року змогли евакуювати до Дніпра ще й бабусю, яка жила в Сіверську.
На кирпичах варимо на вулиці, а тут ракети летять, а тут стріляють оттуда, десь там. Біжим, ховаємося, потухло все, їсти, води нема, світу нема у підвалі, на Помацьки, нема чим, зв'язі ніякої, нема телефона зарядити, де немає, ні фонариків нема.
Юлія Вулянова згадує, як чоловік телефонував їй востаннє.
Останній раз дзвонить і каже, ми виїжджаємо, я не буду довго дзвонити. Як тільки я зможу, ой, <laughs> ну, я зразу, ну, він такий зразу одразу дзвонив там, або хоча б там напише, що все там добре, а то немає.
Старший син Юлії наразі в ЗСУ.
Він був строковик на той. Він його у листопаді, це він 21-го пішов, взяли його служити. Ну, от, він одразу він, я піду на контракт, він медик.
Юлія каже, без чоловіка їй важко, матеріальної допомоги та її зарплати не вистачає, тож звернулась за допомогою до громадської організації. Про неї дізналась від знайомих, замовила речі для дитини, бо син швидко росте. Таку анкету на допомогу можуть замовити і родини зниклих безвісті.
Діти, які лишилися сиротами Під час військового вторгнення Російської Федерації мають стати нашими спільними дітьми і виростити їх – наш спільний обов'язок. Коли родина попадає до нас в базу, то ми займаємося всіми проблемами цієї родини. Не тільки допомога одягом і взуттям, у нас програми освітні, оплати курсів, англійське програмування, IT, будемо займатися літнім відпочинком.
Дана Ярова каже, що в першу чергу виявляють потреби родини завдяки деталізованій анкеті. Інформацію обробляють вручну.
У нас є люди, які обдзвонюють родини після анкетування і ще задають уточнюючі питання. І вже після того, коли оброблена вся інформація, ми починаємо допомагати родинам. Бо є родини, де у дітей хронічні захворювання, є родини, де у дітей якісь серйозні операції. Це все треба вияснити, це все треба проговорити, і тоді вже буде адресна допомога.
За словами Дани, громадська організація працює 2 місяці в базі по Україні наразі 2000 родин. У Дніпропетровській області до організації звернулись понад 200 сімей. Нині допомогу наразі отримали 90. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У амбулаторіях Дніпра триває ремонт. У одній з них реконструкцію розпочали у грудні 2022 року. Там вже встановили дверні та віконні блоки, оновили стелі, стіни та підлогу. Також змонтували нову електричну мережу та сантехніку. Наразі ще триває ремонт кабінетів у центральній частині. Ця амбулаторія обслуговує майже 50 тисяч осіб, з яких понад 2 тисячі – вимушені переселенці. У іншому медзакладі триває ремонт другого поверху.
Ще в 2021 році було проведено капітальний ремонт першого поверху, заміна всіх комунікацій та ремонт приміщень. Завершився ремонт третього поверху. Наразі триває ремонт холу та приміщень другого поверху. Згідно з дотриманням вимог доступності будуть розширені дверні отвори та замінено двері до кабінетів. До ладу будуть приведені стеля, підлога та стіни.
Новомиколаївка була під російською окупацією 8 місяців. У жовтні минулого року Збройні сили України звільнили населений пункт. Зараз у селищі живе близько 500 людей. Садять городи та займаються тваринництвом. Також фермери потрохи виходять у поля, незважаючи на те, що території навколо селища заміновані.
Хлопці на свій страх і ризик їдуть самі в поле, тому що вже другий рік поспіль вони не можуть нічого посіяти, не можуть убрати, не можуть обробити землю, земля стоїть. Землі дуже багато в людей, і, ну, яка не оброблена. І просимо хлопців, щоб вони виїжджали, тому що ніхто не розміновував поля.
У мене на городі було ще, мабуть, в прошлому году щось, якийсь то ли осколок, ну, в общем, така була хороша. Это все. В прошлому году там всі боялися, все це, а потім все одно пообгоражувала, обмітила, садили і зараз садимо. В степу ось у мене зять фермер не виходить, бо, ну, по його полям якраз їздили, ну, закидано повністю.
Зараз взагалі техніка стоїть, в полі не працюють, бо замініровано, не пускають ніде нічого. Якби не гуманітарка, то б ми не знали, як жити. Зараз в мене доход з коровки. Що здала з молока, оце я маю. Все, а так роботи немає, сидимо вдома. Були і руські, були, якути були, кадировці були. Ну, як тільки заїхали, то в людей і картошки, і закатки, якщо не от спочатку техніку машини забирали.
Діти просиділи, жалко, блін. Питалися виїжджати три рази, і три рази не випускали їх. Ні разу не випустили. Так і осталися тут. Ні школи ж не було, нічого. Все було під запретом. Ні магазинів, ну. Хліб пекли самі, хто міг, хто взагалі. Коржі люди їли, дерть даже, ну, мололи, відсівали, бо муки не було.
Нема в мене один час. Ми жили тільки 8 місяців. Без води, без світу. Ходили, де колодязь є в селі. Без світла ж так і жили. Тут вдома все прийдемо днем, що можна зробили.
Волонтери приїжджають до нас дуже часто. Лікарі без кордонів теж у нас приїжджають постійно, приїжджають і навіть роздають гуманітарні ліки людям. Вже з'явився у нас світло, є центральне водопостачання. Люди відновлюються, люди повертаються до села, починають жити заново.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.